Вітаю! В житті кожного фотографа, навіть репортажного, рано чи пізно стається такий момент, коли треба відретушувати людину на фото, виправити якісь дефекти шкіри або просто придати лоску вашому портрету. В моєму випадку це траплялося, коли треба було робити якісь офіційні фото на сайт організації чи сторінку у Вікіпедії, тобто те, що називають ще бізнес-портретом. Якщо ж ви знімаєте весілля чи робите фотосесії людей, то ретушування фото взагалі вимагається практично по замовченню і може займати більше часу, ніж власне сама зйомка. Не дивно, що програми, які намагаються якось автоматизувати цей процес, з'явилися насправді доволі давно і користуються незмінним попитом. Навіть Photoshop викатив свій власний нейрофільтр для ретуші обличчя на фото. В українських фотографів довгий час була популярна програма RetouchMe російської розробки, якою користуватися зараз, як мінімум гидко, а платити за неї гроші то й взагалі якийсь зашквар. Тому, коли мені запропонували протестити та зробити огляд української розробки Reblum, я, звичайно, з радістю погодився. Тож, у цьому відео ми протестуємо Reblum, порівняємо його роботу з нейрофільтром у Photoshop і взагалі прогонимо його у самих різних сценаріях, щоб визначитися, чи він годиться для чогось, крім фото на Instagram. Погнали, буде цікаво і з приємним бонусом в кінці. Перш ніж почнемо, хвилинка прозорості. Reblum самі вийшли на мене та запропонували зробити цей огляд. Я люблю насправді гратися з новими цікавими штуками, тому, звичайно, погодився, попередивши, що я військовослужбовець, тому законом мені заборонено брати гроші за яку-небудь рекламу і взагалі подібним займатися. Але можу зробити чесний огляд, якщо їх такий варіант влаштує. Тож вони надали мені доступ до повної версії програми, не знаю навіть тимчасово чи назавжди, але так чи інакше. Це відео не реклама, ніхто це відео не рецензував, і в мене немає ніякої особистої матеріальної вигоди щось прикрашати чи замовчувати у цьому огляді. Оскільки в основному на моїх фотографіях фігурують суворі дядьки, а хотілося потестити у форматі, для якого, мабуть, більшість і буде використовувати Reblum, то я скористався нагодою зустрітися з посестрою, яка також відносно недавно повернулася з ротації на сході України. Це чарівна пані Марія, тепер вже підполковник, можете її привітати, під чиїм командуванням я раніше служив, тож, можливо, ви її навіть бачили десь на телебаченні. І ми сумістили приємне з корисним, і зустрілися, і поговорили, і фоточок наробили. Подивимось, що з того вийшло.
Вдячна тобі за підтримку Збройних сил України. Залишай свої вподобайки під відео, у коментарях ділись враженнями та тисни на дзвіночок каналу, щоб не пропустити нове відео.
Я в основному працюю у Capture One, оскільки до 2014 року в основному займався студійною рекламною фотографією, і Capture там править балом просто повністю. І Reblum автоматично з'явився у контекстному меню, мені не довелось нічого тут налаштовувати. Так само він інтегрується і в Lightroom, і в Photoshop. Так от, можете бачити, я вже обробив деякі фото під такий собі фільм-лук.
Відбираємо оброблені, вийшло 44 фотографії. Обираємо їх і всім гамузом відправляємо на обробку в Reblum. Спочатку спробував повернути їх в DNG, це адобівський RAW формат, але нічого не вийшло. Чесно кажучи, і не сильно воно треба, оскільки який сенс робити ретуш до того, як робиш кольорокорекцію. Так само насправді не можна відкривати RAW-файли напряму в Reblum, коли використовуєте її як окрему програму. Я написав розробникам про це, і вони відповіли, що так, це не баг, це цілком свідоме рішення. Тому що, в принципі, так ніхто не робить, тобто не ретушує до кольорокорекції. Я з цим цілком погоджуюсь, тому що ви не бачите, що у вас там будуть за кольори по ітогу, і може скластися ситуація, що доведеться доретушовувати по новій. Так чи інакше, можна повернути файли у вигляді TIFF, якщо плануєте потім ще працювати з іншими елементами фотографії на фото у Photoshop, наприклад, або у JPEG, якщо це вже фінальна стадія вашої роботи з фото. Тепер трохи технічного контексту. Файли RAW з Nikon Z8, тобто 45 мегапікселів. Ноутбук, на якому я це все роблю, Asus ROG G14 21 року, системні характеристики я виведу на екран. Вивантаження з Capture One 44 фотографій RAW зайняло в мене 4 хвилини. Відкриваємо вікно Reblum, де можна обрати з двох основних пресетів: Natural для більш природнього стилю ретушування та Fashion для більш гламурного. І той, і той пресет можна додатково підшаманити повзунками тонкого налаштування, якщо вам здасться, що чогось забагато. Крім того, можна обрати і пресет роботи самої програми від найвищої якості, що займає найбільше часу, до ультрашвидкої, яка не буде такою вимогливою до вашого заліза. До цього ми ще повернемося пізніше, а поки спробуємо отримати максимум з того, що пропонує нам Reblum. Я записую це відео з екрану для вас за допомогою безкоштовної OBS студії, яка сама по собі вміє досить сильно <laughs> завантажувати систему, тому в мене стався креш. Упс! Моя версія була така, що просто занадто багато на мій Asus припало. Але я надіслав розробникам репорт, описавши свій сетап, отримав відповідь, що проблема виникла з моїми давно не оновленими драйверами AMD, тобто до процесора. Але я не здавався і, не оновлюючи драйвери, спробував ще раз запустити процес, вже вимкнувши запис екрану. І, як не дивно, цього разу все пройшло добре. На саму обробку пішло 8 хвилин, тобто 4 хвилини Capture One готував до експорту ці 44 файли і 8 хвилин працював сам Reblum. Як ви розумієте, то руцями в Photoshop ви, можливо, і одну фотографію не встигли би обробити за цей час, а тут вже все готово. Причому зрозуміло, що на більш потужному компі це було б ще швидше. Ми бачимо повернуті до Capture One ті файли, створені у Reblum, і можемо тепер їх порівняти з тим, що було.
Як на мене, то результат вийшов дуже навіть гарний. Мені подобається, що навіть залишилося це миле листовиння, лише воно трохи пом'якшено, як і мімічні зморшки. Тобто немає відчуття пластику, все дійсно дуже природньо і м'яко. Причому, як бачите, я не робив ніяких знижок. Є кадри з сонячною засвіткою в кадрі, бліками, з падіннями різкості та контрасту, але Reblum скрізь правильно знайшов обличчя і зробив ретуш, не руйнуючи загальної атмосфери, що дуже важливо. Чесно кажучи, я вражений. Тепер подивимось, чи дійсно Reblum краще за нейронний фільтр у фотошопі. Я зберіг у JPEG оригінал та два варіанти від Reblum – природній та Fashion, і відкрив, власне, оригінал у фотошопі, прогнавши його через фільтр. Загалом Photoshop робить непогану роботу, якщо не уходити в максимальні значення фільтра, коли шкіра перетворюється на якийсь силікон, і дивитися на це без болю в очах просто неможливо. Тож повертаємо все на базові стандартні значення і зберігаємо, і порівнюємо. Перший кадр Reblum природній, другий згори оригінал, знизу зліва нейронка фотошопу і знизу справа це Reblum Fashion. Чесно кажучи, виглядає так, що Photoshop на базових налаштуваннях просто залишив більше деталей, що можна було зробити і Reblum, потягавши повзунки тонкого налаштування. І, чесно кажучи, знов-таки мені подобаються всі три варіанти. Єдине, що можна помітити, Photoshop трохи висвітлив тіні і взагалі темні ділянки, що не є плюсом для вій, наприклад. Як ми побачимо далі, це певна фішка, а насправді недолік нейронки фотошопу, але для цього нам треба дати штучному інтелекту якусь задачу з зірочкою, і ми дамо її трохи пізніше. А поки швидко подивимось, наскільки буде відрізнятися ретуш у самому швидкому режимі від максимального. Ставимо супершвидкий варіант і виганяємо всі наші файли знову. Як бачите, тепер навіть з OBS Studio на фоні все працює нормально, тобто цей варіант обробки завантажить систему значно менше. По швидкості в мене вийшло приблизно 6 хвилин проти 8 хвилин у найвищій якості. Вивантажуємо і порівнюємо. Зліва варіант швидкої ретуші, справа у найвищій якості. Як бачите, насправді обидва варіанти цілком робочі. Швидкий варіант залишив трохи більш видимим ластовиння і загалом тепер більш схожий на варіант від нейронки фотошопу. Але знов-таки, обидва варіанти більш ніж робочі і більше тут від вашого смаку чи задач залежить, який саме варіант вам більше підійде. А тепер перейдемо до самого цікавого – задач з зірочкою. Тому що будь-хто може отримати красиву фотографію, фотографуючи красивих людей у красивому місці, але майстер – це той, хто може отримати класний кадр будь-де і з будь-ким. Тому я зробив підборку 45 досить різних кадрів, знятих на різні об'єктиви, різні камери, у різному освітленні, в різні пори року, з людьми різного віку.
Крім того, деякі носять маски, що частково прикривають обличчя, що теж не має спрощувати задачу. Мені цей тест насправді був значно цікавіший, ніж попередній, тому що це якраз той сценарій, з яким я найчастіше і стикаюся. Іноді хлопці та дівчата просять фото собі кудись у соцмережі, а виглядати там всі люблять гарно. Іноді треба фотографії кудись на нагородження, на якісь офіційні сторінки чи Вікіпедію. І це вже не про документальну фотографію, а про офіційну. І там також часто необхідно зробити людину більш презентабельною. А перш ніж ми подивимось, наскільки Reblum та Photoshop впораються з цим завданням, я хочу розказати ще дещо цікаве про Reblum. Вони запропонували мені обрати якийсь збір, щоб вони туди зробили донат. Я запропонував їм дронопад від «Повернись живим» як одну із найбільш актуальних тем для збору, як для військових, так і для цивільних. Адже не таємниця, що Росія має велику кількість розвідувальних дронів і активно збирає інформацію за їх допомогою та коригуючи удари як по захисниках в окопах, так і по мирним містам. Знищувати їх традиційними ППО дуже-дуже складно, тому що вони зовсім маленькі і треба знаходити нові рішення цієї проблеми. І цей збір саме про це. І як бачите, він вже дає результати. Втім, це не єдиний збір у «Повернись живим», і кожен з них важливий. Я давно знаю роботу фонду «Повернись живим» і часто бачу результати їх роботи. Ось, наприклад, оснащені фондом мобільні вогневі групи, які, власне, прикривають всю Україну і мирне населення, і військових від щоденних російських обстрілів. На сторінці цього збору якраз мої фотографії, тому я можу сказати, що особисто бачив, як працює допомога «Повернись живим». І не тільки тут. Тож долучайтесь до зборів і ви, тому що це про безпеку кожного і кожної тут в Україні. А як можна отримати Reblum і задонатити одночасно, я розкажу в кінці цього відео, тож не перемикайте. Закидаємо у проект нашу підбірку. Тут вже всі JPEG файли, і тому вивантажувати ми також будемо у JPEG. Файли значно легші, тому Capture тепер підготував експорт лише за хвилину, але обробка зайняла вже хвилин 10. Можливо, тут знов-таки винна OBS Studio, а можливо, все ж таки задача зірочкою. Тож подивимося, що вийшло. Портрет під дивним ракурсом, як бачимо, взагалі не проблема. Репортажні фотографії, де обличчя займає дуже невеликий відсоток площі кадру, як виявилось, також абсолютно легко розпізнається, і Reblum тут також робить дуже гарну роботу. Дуже цікаво мені було подивитися на те, як він розбереться з масками. От фотографія Кріса. Кріс – це військовий хірург з Парижу. Під час служби у армії Франції він приймав участь в кампаніях у Малі, в Африці, а з 2014 року як доброволець і в Україні, починаючи від Іловайська, Дебальцевого і от широкомасштабне вторгнення. Кріс неймовірно крутий і, як бачимо, Reblum спрацював також круто. Я шукав ознаки втручання на масці і не знайшов нічого такого, до чого варто було б доклупуватись. Браво!
Колишній міністр оборони. Знято на Laowa 35095, тому не будемо казати мильно, будемо казати картинка м'яка. І теж шолом, ремені на обличчі, але і тут Reblum впорався чудово, чуток підрівнявши шкіру. Я пришвидшу ці всі розгляди, зупинюсь на деяких окремих випадках. Ось групове фото на пам'ять. Як бачите, жодних проблем. Увагу приділено кожному та кожній. На фото Анастасія, військова журналістка, пресофіцерка, з якою тут на каналі скоро буде інтерв'ю, тож лайк, підписка, дзвіночок, оце от усьо, бо буде цікаво. Ще один портрет в масці. Я, чесно кажучи, абсолютно не очікував, що Reblum настільки просто з цим впорається. Прям дуже круто. Чуток промотаємо, і ось рибалка на набережній Києва. Завзятий козак, страшенний фанат рибалки, зняв я його на фішай, тож є характерні викривлення. І, як бачимо, і тут Reblum чудово впорався. Тож подивимось, чи нейронка фотошопа зможе нам запропонувати альтернативу. Я вибрав декілька фото і так само прогнав їх через фільтр у фотошопі з налаштуваннями по замовченню. Подивимось, що з того вийшло. Зліва Photoshop, справа Reblum. І одразу бачимо, що з чоловічими портретами фотошопу щось тяжко. Замість чоловічого портрета він зробив якусь гламурну ляльку. На фото, до речі, Володимир Скоростецький, військовий поет, журналіст і мій хороший товариш, з яким ми <laughs> весело зустрічали 23-й рік в Бахмуті та околицях. Якщо ти це бачиш, то сподіваюсь, що зараз з того смієшся так само, як я, коли побачив це вперше, бо це капець. Подібна ситуація повторилася у фотошопа практично скрізь, насправді. Прекрасного рибалку дідуся він мало того, що омолодив років на 20, так ще й повністю змінив йому колір шкіри, чого я взагалі не просив, м'яко кажучи. Те саме він зробив із скінтоном у хірурга, і зверніть увагу на тінь на масці. Тут знову явно видно, що тінь висвітлена. Тож з чоловічими портретами в складних умовах нейрофільтр від Photoshop спіткала прикра невдача. А Reblum навпаки продемонстрував, що вміє працювати з повагою до вашого власне бачення, а не так, як йому хочеться, перемальовуючи кольори шкіри. Загалом в мене було мало досвіду з використання подібних рішень. Я навіть ці нейрофільтри у Photoshop встановив спеціально для цього порівняння насправді. Але це дуже цікавий досвід для мене, і мені приємно було бачити, як український стартап Reblum не просто гарно працює, а ще й обскакав рішення від такої потужної корпорації, як Adobe. Звичайно, якщо у вас є ліцензійний Photoshop, а необхідності постійно ретушувати фотографії немає, то можна це зробити ручками або потенційно намацати якусь грань в налаштуваннях цього нейрофільтра, щоб отримувати плюс-мінус нормальний результат. Хоча оці перемальовування скінтонів на якесь власне бачення фотошопу мене, чесно кажучи, прям вбили. Це ж я тут художник, я так бачу і не хочу, щоб якийсь алгоритм за мене вирішував, як має виглядати моя фотографія.
Відсутність помітних втручань з боку Reblum у ваше бачення – це прям дуже вагома перевага для професійного використання. Крім того, зручність. Він інтегрується з Lightroom і Capture One, дозволяючи вам взагалі не доводити справу до Photoshop. Налаштували колір, ретуш, вивантажили і, в принципі, готовий результат у тому форматі, який вам хочеться. Хочете по одній фото, хочете пакетом, працює все дуже швидко і навіть на моєму 4-річному ноутбуці. Це фактично робить процес обробки дуже таким прямолінійним, без зайвих рухів з якимись додатковими програмами. Якщо ж ви працюєте через Photoshop, з Camera Raw, наприклад, то так само можна скористатися Reblum з вже Photoshop, замість його нейрофільтрів, і отримати значно більш природній результат. Тож, якщо ви займаєтесь портретною, весільною чи якоюсь корпоративною фотографією, це однозначно практично обов'язкова і необхідна річ, адже час, який ви зекономите з Reblum на обробці, ви зможете витратити на якісь інші зйомки. Ще з плюсів це те, що Reblum працює повністю локально на вашому ПК. Йому не треба інтернет, він нікуди не відправляє ваші фото назовні. І погодьтеся, спокійніше якось спати, знаючи, що ваші фото в улюблених сімейках залишаться тільки у вас. Плюс він продається у вигляді вічної ліцензії, тобто без всяких постійних платежів. Є і така модель підписки, але постійно завжди краще. Ще й можна встановити її на двох компах одночасно, тобто потенційно можна навіть купити одну ліцензію на двох. Але що ще важливіше, якщо ви купите Reblum за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео, ви мало того, що отримаєте знижку у 20%, так ще й розробники з кожного такого продажу певну копійчину будуть відправляти на донати. Таким чином, допомагаючи собі, ви ще й допомагаєте Україні, а допомога Україні – це допомога кожному з нас. Тож підтримуйте українського виробника, любіть Україну і до нових цікавих зустрічей. Па-па!